І самі гриби теж мають певні обмеження. Коли погодні умови сприятливі, розмір шляпки гриба може ставати майже з долоню людини. Але такі випадки бувають нечасто. Все-таки в мороз гриб не росте. От такі, як тут величенькі шляпки, оце є практично найчастіше зустрічається гриб саме такого розміру. Але зверніть увагу, по краєчку я показала маленькі грибочки, які зовсім темні. Топак вони не змогли розвинутись у величину середнього гриба. Вони залишились маленькими, і цикл їхнього життя закінчився. Тому, збираючи певну частину маленьких грибів, я не порушую рівноваги. Більшість цих грибів, які не змогли розгорнути буквально за пару суток максимальний розмір шляпки, вони вже його і не досягнуть. Цикл їхнього існування закінчується. Темніють і відходять. Гриб розмножується спорами, гіфами, і аби тільки були гарні погодні умови і підходящий матеріал, гриб обов'язково буде. Сильно обдирати, звичайно, не варто. Дійсно, потреба у людини не така велика. Цей гриб не має кількісної харчової величини. Тут вся цінність в його якості. У нього є певні властивості в цього гриба, які для людини є дуже позитивними. Можна буде роздивитися у джерелах, які розказують про гриби, більш таки детальну інформацію. Я вам до певної міри показую, що, звичайно, треба зберігати баланс між збиранням достатньо маленьких шляпок і залишати ті, які ще під прикриттям кори дерева. Значить, вони ще дійсно можуть переждати негоду і при сприятливих умовах прорости до більш великої величини шляпки. А ті, які на відкритому вже просторі, а прийшли морози й холода, вони вже не розвинуться. Це вже почне той період, коли вони відживають свій цикл розвитку. Так що старайтеся про це дбати, але й усвідомлювати. Немає такої небезпеки, що, знявши якусь сімейку фламуліни, ти приносиш ущерб лісовим тваринкам, які їдять ці гриби. По-перше, ми знімаємо тільки на тому рівні, до якого можемо дотягнутися. Дерева, вони то мають певну висоту. І на висоті там бувають такі пучечки, про які ми можемо знизу тільки дивитись і мріяти. Звичайно, ми їх не досягнемо. Не хвилюйтеся, що оця невеличка кількість грибів, вона могла принести ущерб лісу або лісовим мешканцям. Ну, от таке моє бачення. Якщо ви маєте іншу думку, можете викладати її в коментарях, спілкуватись між собою в коментарях. Я не буду забанювати не дуже приємні коментарі, не дуже приємні для мене, тому що дійсно ви маєте повне право на своє бачення. Я ще збирала трохи вушка. От вушка теж далеко не всі виявилися пригодними для вживання. Там були великі досить екземпляри, але і вони ж мерзлі. Коли вони потрапили в воду, вони просто почали розлазитись під руками, і вживати їх не варто. Але трохи вушок є. От практично оця кількість, як її проварити, вона стане вдвічі меншою, і це буде порція для одного вживання з якоюсь, з гарніром, або з картоплею, або з кашею, а можна покласти буде в суп. Тобто це зовсім небагато. На зберігання у морозильній камері тут нічого не буде. При проварюванні воно стане вдвічі меншим. От такий результат прогулянки, власне.
Похвалитись дуже сильно нічим. Але я рада, по-перше, що відео получилося про знахідку чогось живого і дуже приємного у такому пустому, без листя зеленого, пустий ліс зимовий, скукожений, холодно нібито і пусто, а насправді завжди можна побачити деякі речі, які свідчать про активне життя і в таку пору року. Шаную вас, дорогі, що ви уважно слухаєте. Я не пропагую як спеціаліст ці всі гриби, але я вживаю їх досить довгий свій життєвий період. Знаю наслідки вживання, властивості. Ну і літератури в мене досить багато. Є в мене задумка зробити цикл огляд певних грибів, особливо тих, які мають не тільки властивості, ну, масового споживання, ну, наприклад, як там маслюки або польські гриби, або ті ж самі опеньки осінні. Це все достатньо відомо людям. А от такі, як фламуліна, їх знають небагато людей. І, звичайно, можу дати трохи більш поширену інформацію. І зустрічала на теренах інтернету ті канали, які дуже-дуже грамотно розказують про цю ж саму фламуліну. Все, дякую вам за увагу. Старайтеся, коли гуляєте в лісі, навіть у зимовому, не тільки дивитися, а й бачити. Не обов'язково, щоб ці прояви були такі яскраві, такі, знаєте, коли мимо них навіть і не пройдеш, а мимоволі зупинишся. Ні. Взимку треба вміти помічати, глянути вздовж своєї доріжки, в сторону глянути. І такі грибочки, як фламуліна, вони настільки яскраві, що помітити пучечок десь в глибині оранжевих таких Він як букетик квітів. Підходиш ближче, а це фламуліна. І тут ви для себе вирішуєте, чи вона ще маленька і прикрита ще корою дерева, тобто у неї ще є шанси розвиватися і рости в достатньо велику шляпку. Але якщо вона вже на поверхні, а морозець, і по прогнозам явно видно, що потепління скоро не буде, то свій цикл вони завершать в досить невеликій величині шляпки. От таким чином. Будьте здорові, хай вас Бог береже.